Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Скандал у Луцьку: військових не впустили переночувати у готелі. Затримали ймовірного вбивцю Андрія Парубія. В Бельгії екстрено посадили літак з Урсулою фон дер Ляєн. У Доросинівській громаді сумом повідомили про загибель військовослужбовця Романа Дудика, уродженця села Раймісто, 1985 року народження. Воїн загинув 27 серпня цього року поблизу Павлограда на Дніпропетровщині під час виконання службових обов'язків. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. У Луцьку військовослужбовець заявив, що йому з побратимом відмовили в поселенні в одному з готелів міста. Про інцидент він розповів у соцмережах. Адміністрація закладу вже відреагувала на ситуацію та принесла вибачення. Детальніше у матеріалі.
У Луцьку співробітниця одного з готелів вказала на двері військовим, які мали намір заночувати в місті. Принаймні таку версію подій описав у своїх соцмережах військовослужбовець Ярослав Нищик.
Я ж іду вирішувати питання з хостес. В коридорі мене зустрічає пані пенсійного віку з невдоволеним обличчям. «Доброго дня, чи маєте вільний номер з двома окремими ліжками?» – питаю я в неї. Не день, а вечір у відповідь. І тиша. Я намагаюсь бути милим, очевидно, що в людини важкий день. То чи маєте вільний номер? Можливо. Всю хвилину такого діалогу пані розглядає мене. Я спочатку подумав, що в мене щось не гаразд з формою. Може брудний, може ширинка розстібнута. Та ж ні. А вона й далі міряє мене з ніг до голови. І тут я розумію, що саме так виглядає презирство і ненависть в погляді. Тож чи ви нас поселите? Ні, не хочу. Ми воєнних не селим.
Військовий наголосив, що жінка ще до прохання про ночівлю була налаштована до них недружелюбно, разом з тим зазначивши, що знайшли, де заночувати вже в іншому місті. Своєю чергою адміністраторка готелю прокоментувала цей інцидент. Мовляв, про те, що сталося, дізналася сама із соцмереж.
Готель працює цілодобово. Селимо всіх, нікому не відмовляємо. В 8 годині ранку завжди відчитується чергове по готелю, як склались обставини протягом доби. Про цей інцидент мені ні одного слова не обмовилася наша чергова по готелю. Вже потім в коментарях прочитала, що так склались обставини з військовими. Ну і, відповідно, почала дзвонити їй і цікавитися, яка ситуація. Ну, вона мені пояснила, що вони не зовсім адекватні були. Але якщо це правда чи неправда, не можу сказати. Людський фактор є в кожній роботі. Ми робимо все можливе, що від нас залежить. Допомагаємо, і селимо безкоштовно, і кормимо.
Ну, я не знаю, чому так склалося. Я приношу велике вибачення за свою працівницю і кланяюсь до ніг нашим військовим, які нас захищають.
Що стосується працівниці, то, за словами адміністраторки, ймовірно, її оштрафують за таку поведінку з гостями закладу. Тим паче, це були не просто гості, а військові, завдяки яким ми маємо можливість тут в тилу жити і працювати.
У Нововолинську над містом помітили військовий винищувач. Інформація про його появу спершу з'явилася в місцевих телеграм-каналах. Мовляв, подія неабияк налякала мешканців. Пізніше міський голова Борис Карпус пояснив, що авіашоу не замовляли. Це ініціатива військових, про їхній задум дізнався вже під час урочистостей. Військові однієї з бригад, якій допомагає наша громада, вирішили привітати Нововолинськ із Днем міста, зазначив він. Мер додав, що загрози для мешканців не було. Незважаючи на несподіваний сюрприз, свято для нововолинців пройшло без інцидентів. 31 серпня у Луцькому районі сталося ДТП за участю автомобіля «Ауді». Як повідомила поліція Волині, 18-річна мешканка Луцька не впоралася з керуванням, з'їхала на узбіччя та врізалася в придорожнє дерево. На кадрах, опублікованих в соцмережах, видно, що автомобіль зазнав серйозних пошкоджень. Внаслідок зіткнення водійка та двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження. Усіх постраждалих госпіталізували для надання медичної допомоги. Правоохоронці наразі з'ясовують обставини аварії. У Луцькому районі ліквідували пожежу в триповерховому житловому будинку. Займання сталося 31 серпня в селі Липини. Як повідомили в ДСНС області, горів третій поверх будівлі та горище. Рятувальники, які прибули на місце, оперативно ліквідували пожежу, використовуючи спеціальне обладнання та захисні апарати. На щастя, потерпілих немає, причина займання наразі встановлюється. 1 вересня – особливий день для школярів, вчителів та батьків. Хтось уперше переступає шкільний поріг, а хтось починає свій останній навчальний рік у школі. Як у Луцьку діти зустріли День знань, бачила наша Яна Гонтар.
У Луцьку особливий день. Шкільні подвір'я наповнили святковим настроєм. Позаду мене одна із шкіл, де зібрались сотні учнів разом з батьками та вчителями, аби зустріти початок навчального року. Для старшокласників це вже добре знайома традиція, а першокласників – хвилююча зустріч із школою. І справді, найбільше ж цього дня чекали ті, хто вперше переступив шкільний поріг. Дівчатка Уляна та Злата щиро діляться своїми враженнями. Але раді, що нарешті вже з дитсадка прийшли до школи в перший клас.
Угу.
Вже знайшли собі друзів тут, познайомилися?
Ні. Ні.
А що будете як? Будете вчитися грати? Що будете робити?
Вчитись. Вчитись.
Вже вмієте читати, писати?
Да.
Ще до першого дзвоника маленька Уляна навіть встигла вивчити віршик, який радо розповіла і нам.
Будемо дружними зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
А от ті, хто вже кілька років навчається, зустрічають 1 вересня по-різному. Третій клас не приховує, канікули ще хотілося продовжити.
Чи хотіли ви повернутися назад до школи?
Ні.
Не чекали? Подобались вам літо?
Да.
А ти хотів повернутися назад до школи? Чекав вже?
Не знаю.
А тобі подобається? Хотіла повернутися до школи? Не хотіла. А чого не хотіла?
Там скучно.
Скучно. Тобі подобалось літо? А зараз будеш навчатися, зараз будеш з однокласниками бачитись, дружиш з ними? Маєш друзів тут? А який твій улюблений предмет? Що тобі подобається?
Математика.
Ти любиш рахувати? Ну ти вже готова до нового навчального року? Готова? Будеш вчитися?
Інші ж раді знову сісти за парту, адже сумували за вчителями та улюбленими уроками.
Ти радий, що ти повернувся до школи?
Так.
Дуже. За чим найбільше сумував?
За вчителькою.
А яка твоя улюблена вчителька?
Олександра Вікторівна.
А який твій найулюбленіший предмет тобі найбільше подобається?
Українська мова.
Любиш читати, писати?
Читати.
Сумували за шкільними буднями і старшокласниці, тож після літніх канікул з новими силами готові розпочинати навчальний рік.
Ну, звичайно, літом добре, але в школі теж непогано, і ми скучали за школою.
Є хороші моменти. Да, вже засумували за нашими однокласниками, вже хочеться цієї буденності шкільної.
Да.
А чого найбільше не вистачало літом?
Ну,
Однокласників і згадували, як ми веселились на перервах, і цього не вистачало.
Діляться, вже мають великі плани на майбутнє, тому будуть сумлінно вчитися.
Так, я би хотіла пов'язати своє життя з архітектурою. Мені дуже подобається ну, все, що пов'язано з мистецтвом, будівництвом, тим паче, якщо в нас в країні йде війна, і після війни потрібно буде відбудовувати, тому я обрала для себе таку.
я поки що ще в пошуках своєї, так скажемо, мрії роботи, там, де я буду відчувати себе комфортно. Але я думаю, обов'язково знайдеться те, що мені сподобається.
Та найбільше хвилювань в одинадцятикласників. Для них цей рік стане останнім у школі і водночас новим стартом.
Розкажіть, будь ласка, як вам після канікул повертатися знову до школи?
Страшно. Жахливо.
А чому?
НМТ на носі.
Почали підготовку?
Чи ні? Так. Дуже сильна підготовка до НМТ.
Да.
Всі плани.
Репетитори. Да, більше працювати.
Не менш хвилюючий день і для педагогів. Директорка ліцею ділиться, чекала його з нетерпінням.
Звичайно, кожне 1 вересня чекаємо з хвилюванням, чекаємо з надіями, як і кожне 1 вересня впродовж 4 років чекаємо, що буде під мирним небом. Не втрачаємо оптимізму, не втрачаємо віри і готові навчати, готові до нових звершень, готові до нових відкриттів, готові і з радістю зустріли 140 першокласників.
Нині ж перший дзвоник дав старт новому навчальному році. Попереду уроки, домашні завдання і чимало цікавого як для першокласників, так і для тих, хто вже на фінішній прямій.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 1 вересня російські війська завдали масованого удару по Запорізькій області. Під вогнем опинилося щонайменше 20 населених пунктів. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Внаслідок обстрілу Пологівського району поранення дістала 66-річна жінка. Там же загинуло двоє людей подружжя. Їхній будинок в селі Омельник зруйнував ворожий авіаудар керованими бомбами КАБ. Загалом зафіксовано 57 випадків руйнувань і пошкоджень. Постраждали приватні будинки, квартири, автомобілі, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури. Також російська армія обстріляла Дніпропетровщину. Під атаками опинилися Нікопольський та Синельниківський райони. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Нікопольщині під ударами артилерії та дронів «Камікадзе» опинився райцентр, а також Мирівська, Марганецька та Покровські громади. Там пошкоджено приватні будинки та лінію електропередач. За інформацією, жертв та постраждалих немає. СБУ та Нацполіція затримали підозрюваного у вбивстві колишнього нардепа Андрія Парубія, якого застрелили 30 серпня цього року у Львові. За повідомленнями Служби безпеки України, затримання відбулося у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на Парубія був ретельно спланований. Виконавець вивчив графік пересування політика, прокладав маршрут і готував план втечі. СБУ та Нацполіція зуміли протягом 24 годин вийти на слід підозрюваного, а через 36 годин його затримали. Розкриття злочину перебувало під особистим контролем президента Володимира Зеленського. Зокрема, він зазначив, що вже є перші показання підозрюваного. Наразі тривають слідчі дії, а правоохоронці обіцяють інформувати про подальший перебіг розслідування.
31 серпня у Львові сталася стрілянина. Інформація про інцидент спершу з'явилася у місцевих телеграм-каналах. А на опублікованих відео видно, що на місці подій зібралося багато людей і працювала швидка допомога. Як повідомила поліція Львівської області, подія трапилась на вулиці Володимира Великого. Між місцевим жителем та ще двома чоловіками виник конфлікт, внаслідок якого один із учасників зробив три постріли з пневматичного пістолету у бік опонентів. До прибуття поліції зловмисника затримали перехожі. Постраждалих немає, медична допомога не знадобилася. Наразі триває перевірка, правоохоронці вирішують питання правової кваліфікації цієї події. Служба безпеки України затримала двох агентів російської військової розвідки, які планували нові ракетно-дронові удари по Києві та Одесі. Зловмисники збирали дані про українські військові об'єкти та цивільну інфраструктуру для коригування атак. Кожен агент діяв окремо, проте мав одного спільного куратора, якого вже встановили кіберфахівці СБУ. У Києві затримали 31-річного чоловіка з тимчасово окупованого Мелітополя, який передавав координати ремонтних баз та відстежував скупчення людей біля рекрутингових центрів. В Одесі викрили колишню військову, яка передавала окупантам розташування баз морської охорони та Нацгвардії. Обом повідомлено про підозру за державну зраду в умовах воєнного стану. Вони під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Національна поліція повідомила про підозру організатору та трьом учасникам злочинної групи, які заволоділи майже 3 мільйонами гривень бюджетних коштів Київводоканалу. З даними слідства, засновник компанії, що постачав реагенти для питної води, підробляв документи, щоб замість дорогих імпортних реагентів постачати дешеві українські аналоги. У фальшивих документах зазначали Угорщину як країну-виробника. До схеми були залучені директор компанії, водій та інші співробітники. Завдяки підробленим документам реагенти продавали за ціною значно вищою за реальну вартість української продукції. Підозрюваним інкримінують за володіння бюджетними коштами в особливо великих розмірах та службове підроблення документів. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Білорусі офіційно стартували масштабні навчання організації договору про колективну безпеку, які тривають з 31 серпня по 6 вересня. У маневрах беруть участь підрозділи Білорусі, Росії, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. З даними Міноборони Білорусі, під час навчання відпрацьовуватимуть сценарії з застосуванням ядерної зброї.
Навчання включають три основні компоненти: «Взаємодія 2025», «Пошук 2025» та «Ешелон 2025». Задіяно понад 2000 військових та близько 450 одиниць техніки. Наступний етап – стратегічні маневри «Захід 2025», запланований на 12-16 вересня. Літак із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн здійснив екстрену посадку в Болгарії 31 серпня через відключення GPS. Пілоти змушені були використовувати паперові карти для посадки після годинне кружляння. З даними європейських ЗМІ, це могло бути наслідки втручання російських систем радіоелектронної боротьби. Болгарські авіаційні служби повідомляють про зростання випадків глушіння GPS з 2022 року. Кремль заперечив будь-яке втручання. Фон дер Ляєн прямувала з Варшави до Болгарії для зустрічі з прем'єром та відвідин заводу боєприпасів, продовжуючи турне по прифронтових країнах ЄС для обговорення обороноздатності блоку проти агресії РФ. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.